Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як ви можете заробляти на крипті від $100 на день. Отже, без зайвих слів, давайте починати. Якщо ви хочете навчитися круто аналізувати ринок та активи і також заробляти на криптовалютах, як це роблю я, моя команда і величезна кількість моїх учнів, то переходьте за посиланням під відео та заповнюйте анкету передзапису на моє авторське навчання по крипті.
Отже, без зайвих слів давайте починати. В мене одразу для вас є дуже гарна новина. Адже ми будемо наші $100 в день заробляти на повному пасиві і без знань та навичок аналізу графіку. Саме завдяки копітрейдингу. Нам з вами треба просто обрати копітрейдера, який нам подобається по його стратегії та ризикам, і підписатися на нього. І всі його угоди будуть нам копіюватися автоматично. Отже, що треба робити? По-перше, нам з вами треба зайти на криптобіржу bingx. І нам треба на неї зареєструватися, поповнити. Як це робити, ви можете подивитися в цих відео, вони вже є на каналі. Ну а ми з вами продовжуємо. Отже, ми заходимо на bingx і натискаємо кнопочку Copy Trading. І тут в нас є список з усіх трейдерів, які пропонують свої, скажімо так, послуги для копіювання. Ми з вами можемо подивитися на ф'ючерсних трейдерів або на спотових, тобто трейдери, які торгують на ф'ючах або на споті. Давайте поки що з вами сфокусуємося саме на ф'ючерсних трейдерах. Ось тут ми з вами бачимо популярних трейдерів, ми бачимо їх ім'я, ризик, там відсотки і так далі. Давайте подивимося на всіх. По-перше, на що треба звертати увагу? Треба звертати увагу саме на ризик, щоб він був якомога менший. Тобто ризик там 7, 6, там 8 і так далі – це занадто великий, тому що трейдери починають торгувати з великими ризиками, і це підвищує вирогідність того, що вони зільють ваш депозит, і ви навіть нічого з цим не зможете зробити. Тому ми з вами обираємо трейдерів з ризиком 4 та менше. Наприклад, ось тут ми бачимо трейдера, в нього ризик 2, і ми бачимо його відсотки. Тобто не було великої просадки по депозиту, він, в принципі, майже весь час йшов у плюс. Якщо подивимося за 3 місяці, то також ми бачимо, що ось тут трейдер не торгував і потім почав там більш активно. Також ми з вами можемо подивитися на активи, якими він торгує. Наприклад, тут він торгує зазвичай біткоїном або ще однією монеткою. Давайте ще з вами подивимося на інших трейдерів. Ось тут є більш консервативні, які там на місяць роблять, бачите, 7%, 6%, 80%. Це вже не так уж і консервативно, але тим не менше, ризик невеликий. І також є, нещодавні восходящі зв'язки, і також є всі трейдери. Можемо ось тут з вами подивитися на різні фільтри.
Наприклад, по капіталу, який в них на копінгу. Ось тут ми бачимо, що його копіюють люди з капіталом 134 тисячі, але взагалі-то він в мінусі. Це не дуже гарний показник. Давайте на ось цього подивимося. Тут його копіюють на 241 тисячу, але вони теж в мінусі навіть протягом 3 місяців. Це не дуже гарний результат. Давайте з вами подивимося на дохідність за 30 днів. Ось тут ми бачимо плюс 5 тисяч відсотків, там плюс ще 5 тисяч відсотків, але тут ризик 7. І тобто ми з вами бачимо, да, що було зростання там буквально за декілька днів на 7 тисяч відсотків, потім впало. І якщо б ви, наприклад, підписалися в той момент, коли він був на плюс 7 тисяч, то ви б зараз були б в мінусі. Ну, це не дуже гарний приклад. Давайте з вами ще пошукаємо, наприклад, по рівню аккаунту. Ось тут в нас є. Давайте подивимося ось цього Whale King. В нього дохідність 161% та ризик 4. Це невеликий ризик. І його копіюють на 17 тисяч доларів. І прибуток його копіїстів – це 332 тисячі доларів. Це дуже круто. Так, давайте подивимося на 3 місяці. Тобто ось тут була просадка невеличка, мінус 8%, ну, до депозиту. Потім почав зростати. І він торгує багатьма монетками, це нам трішки пізніше для налаштувань буде потрібно. Отже, в принципі, мені ось цей подобається, гарна статистика. Окей, ризик, не було супер великої просадки, велика сума в копінгу, торгує багатьма монетками, давайте копіювати. Отже, нам треба натиснути «Копіювати», обрати суму депозиту, на яку ми хочемо його копіювати, наприклад, давайте 100 доларів. Ось тут ми нічого не обираємо. Розширені налаштування треба подивитися в його описі, чи він говорить там про якісь окремі налаштування. Так, тут що треба нам зробити плечі X3 і використовувати нашу маржу. Окей, ну, в принципі, нічого там не треба прописувати. Єдине, що треба прописати, це обрати всі монетки в розширених налаштуваннях, щоб через те, що ми так з вами побачили, що цей трейдер торгує на багатьох торгових парах, тобто багатьма монетками він торгує, нам треба ось тут обрати не 33, а всі пари. Ось так, підтверджуємо і копіювати. І все. Зараз ми з вами можемо подивитися, і ми бачимо, що вже <laughs> багато, багато угод в нас відкрилося, тому що цей трейдер, скоріше за все, торгує завдяки боту, і воно там автоматично відкриває багато угод. І ось тут ми з вами можемо дивитися нашу статистику.
А тепер наступне питання. Яким же чином в нас виходить завдяки копітрейдингу, да, там 161%, 100 доларів в день? Ось тут ми з вами заходимо на калькулятор складних відсотків і пишемо наші дані. Наприклад, ми з вами стартуємо зі 100 доларів, ну, не знаю, там 6 місяців давайте напишемо, і дохідність за один період – це 160%, так, як і вказано в нашого трейдера. Там ніяк не можна ці відсотки змінити і так далі, там відстежується реальна статистика, тобто він ці відсотки робив. І ми з вами пишемо 160% розрахувати. Через пів року в нас з вами вже буде 30 891 долар. Давайте порахуємо. 30 тисяч ділимо на 6 місяців і на 30 днів. І це в нас виходить по 166 доларів на день. Без знань, без навичків, без аналізу графіків, на повному пасиві.
Отже, на цьому в мене все. До зустрічі в наступному відео.